У чарівному лісі, де дерева вкриті сріблястим інеєм, а кожна сніжинка мерехтить, мов діамант, жила була білочка на ім'я Тінка. Вона була надзвичайно допитливою і енергійною, завжди знаходила пригоди навіть серед зимового спокою. Одного морозного ранку Тінка прокинулась в своєму теплому дуплі і виглянула назовні. Весь ліс був укритий пухнастим білим снігом, і кожна гілочка переливалася на сонці. Тінка захоплено стрибнула на нижню гілку, аж раптом помітила дивний слід у снігу. Хто це міг залишити такі сліди? Прошепотіла вона сама до себе. Слід був маленьким, але йшов у напрямку старої ялинки, яку всі в лісі називали Зоряною. Ця ялинка завжди світилася магічним світлом. Тінка вирішила дізнатися, хто тут ходив, і побігла по слідах. Сліди привели її до маленького будиночка, захованого між корінням ялинки. Там вона зустріла крихітного зайчика на ім'я Зірчик. Він сидів на порозі свого будиночка і виглядав дуже засмученим. Що трапилось, Зірчику? Запитала Тінка. Ой, Тінко, мені потрібна твоя допомога, відповів зайчик. Я знайшов чарівний кристал, що належить зоряній ялинці. Він впав із самої верхівки. Я хотів самотужки причепити його, але випадково впустив. Він скотився з пагорба і впав у замерзлий струмок. Тепер ялинка не зможе засяяти яскравіше, і всі свята будуть зіпсовані. Не хвилюйся, впевнено сказала білочка. Разом ми все виправимо. Тінка і Зірчик вирушили до струмка. Вода була вкрита льодом, а крізь прозорий шар криги вони побачили мерехтливий кристал, який застряг між каменями. Нам потрібен план, сказала Тінка.
Білочка швидко знайшла довгу гілку, а Зірчик приніс кілька сухих листочків, щоб зробити інструмент міцнішим. Разом вони зробили щось схоже на маленький гачок. Тінка була дуже вправною. Вона повільно опустила гілку в отвір у льоду й обережно витягнула кристал. «Вдалося!» – радісно вигукнула вона. Повернувшись до ялинки, друзі поклали кристал на її верхівку, і вона одразу засвітилася яскравим теплим світлом. Усі звірі лісу зібралися навколо ялинки, щоб подякувати Тінці і Зірчику. Ця зимова пригода зробила Тінку справжньою героїнею лісу, а ялинка, освітлюючи все навкруги, нагадувала кожному, що дружба і доброта здатні творити дива навіть у найхолоднішу зиму. І з того часу Тінка завжди знала, що навіть найменші герої можуть змінити світ на краще.